Доброго дня, Миколаїв, 15 вересня, 23 рік. Закриваємо відео в темі про свою маракую. Гарна ось така маракуя. Сьогодні 15 вересня, вона квітне, ще багато буде квітів. Але в цьому році знову ми не отримали того, що ми бажали. Другий рік ми пробуємо виростити маракую, отримати плоди. Квіти ми отримуємо, гарно вона квітне, але плодів ніяк ми не можемо дочекатися. Що ми робимо не так? Що в нас виходить не так? Не можу зрозуміти. Якщо хтось буде дивитися, хто розуміється на маракуї, кажуть, хто каже, що вона не дуже смачна, не треба заморачуватись, але хочеться отримати. Так ми ніяк і не можемо отримати результат. Квітне вона у нас, але чомусь плоди не зав'язуються. Чому? Не знаю. Чекав я, купували ми в Олега Савейка. Ось ще одна маракуя з таким великим листком зеленим. Гундосю через ніс, тому що захворіла. Чекав, що заквітне, але щось вона зовсім не кидає квіти. Ось тут у нас виліз сюрприз. У нас в минулому році тут росла маракуя. І ось в серпні місяці виліз ось такий сюрприз. Мабуть, пішов від корня. Це минулорічна маракуя. Ось це тут, мабуть, теж. Не пам'ятаємо, що тут був за сорт, але пішло від корня. Так що питання лишається відкрите. Хто що підскаже, чому в мене не виходить отримати плоди маракуї. Квітне, все, маємо квіти. Вон багато ще зав'язі, ще вона буде квітнути. Он, бачимо, що її запилює бджілка якась.
А плоди не в'яжуться. Ось такі справи. В цьому році ми її лишимо зимувати, так як у нас зими теплі. Зимувати її лишимо в відкритому ґрунті, обріжемо і будемо чекати наступної весни. А вона обов'язково прийде. І все в нас буде добре. І ми переможемо. Слава Україні!